Ну що ж, друзі, а такої жесті ви ще не чули. Пам'ятаєте львівського митника, якого спіймали на хабарі у тридцять вісім тисяч доларів? тридцять вісім тисяч доларів, друзі. Знаєте, що з ним зробили? Ні, його не посадили, друзі. Суд не, не то, що звільнив його, суд зобов'язав виплатити львівську митницю йому зарплату у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, а також поновити його на посаді. Де ще таке може бути, як не в Україні, коли хабарника спіймали на хабарі в тридцять вісім тисяч доларів, а суд його не тільки не ув'язнив, а ще й заставив митницю заплатити йому зарплату і поновити на посаді. Це, друзі, країна реально самих сказочних персонажей, тому що, напевно, ніде більше у світі такого немає, коли за такий хабар не, не то, що не сажають, а ще й поновлюють на посаді і заставляють виплатити йому всю зарплату. Ну, і як після цього Європейський Союз чи С Ш А будуть дивитися на Україну? Ну, просто якась клоунада.